Всім привіт! Сьогодні я розпочинаю свій новий проєкт, де я буду показувати кемпінги та парковки для автобудинків. Поки що у Португалії, а далі як піде справа. Сьогодні я приїхала в кемпінг, який знаходиться недалеко від міста Томар. І зараз буду показувати, що тут цікавенького ми маємо. Що мене засмучує більш за все у будь-яких незрозумілих ситуаціях? Це види. Насправді гарні види, на жаль, поки що я знайшла тільки на парковках, на котрих нема нічого, <laughs> крім гарного виду. Туди ми теж ще доїдемо. А поки покажу кемпінги, де можна приготувати їжу та прийняти душ. Зараз я зайшла у душову та туалет. Насправді тут доволі чисто і приємно пахне. А ще з цікавих бонусів це у душі можна знайти бібліотеку. Сядемо, почитаємо. Що у нас тут пишуть? Так. От такі книжки можна знайти. Я тут гуляю по кемпінгу, пікаю своєю камерою, людей дуже багато, всі щось мені говорять, посміхаються. Дуже, дуже приємні люди, насправді, і власники кемпінгу. До речі, вони з Данії переїхали у цьому січні і одразу купили кемпінг. <laughs> От. Тепер тут працюють. Дуже, дуже цікава історія. В цьому кемпінгу немає ресторану, немає Wi-Fi, але можна доєднатись до електроенергії. До речі, про ціни. Запихалась на підборчиках ходити. Так от, щодо ціни. Моє місце, де я запаркувалась, коштує 22 євро за ніч. І ще за додаткові 5 євро я могла доєднатись до електроенергії. Але в мене заряджені акумулятори, і окрім мого сніданку, мені нічого не потрібно охолоджувати. Серце в мене і так холодне. Тут можна навіть готувати. Це не рідкість, але все ж таки можна. З мінусів цього кемпінгу, який я відмічаю, це, по-перше, він дуже-дуже завантажений. Дуже мало місця. Мені знайшли одну таку ячеєчку, але все ж це було складно. А також поряд Будинки, просто звичайні будинки, де живуть люди. Все ж таки, кемпінги взагалі саме поняття у мене асоціюється, по-перше, в першу чергу, це з природою та якимись такими прикольними місцями. От, тому цей кемпінг, напевно, що не буде моїм улюбленим. Отак скажу. А ще покажу дуже гарне небо. Дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, було корисно. Підписуйся на мій канал. Давай втілювати мрії разом.